І всім привіт, всім привіт! З вами знову я, RybologyMaster, і це відео на новий мій YouTube канал RybologyMaster Games. Я вирішив створити цей канал, бо я знаю, що багато з моєї аудиторії любить грати в ігри. І от давайте ми зараз з вами знімемо перше відео, таке, ну перше, про гру Contraband Police. Давайте ми почнемо новий. Так, інспектор у нас. Ні, дякую, не будемо приймати участь у... Це дуже цікава гра. І це перше відео буде десь хвилин 10 іти. Ну, таке, не дуже багато, але відео буде дуже цікаве, я вам це обіцяю. Ми зараз попрацюємо. Може, навіть з'їздимо на склад. Ні, може, ми навіть почнемо їхати на склад. А от доїдемо в наступній серії. Як піде? Ну там як піде, звісно, бо самі розумієте, це таке. Перше відео буде недовго йти. Напевно, сьогодні ми просто пограємо, обживемося, так сказати. Так, да. Попереду ще один насичений день на кордоні. Так, що тут у нас? Водій 52 роки. Номер PV, зелений колір. Так. Давайте підемо отримаємо зброю. У нас інвентар зараз пустий, такий от не дуже. Так, беремо пістолет. Беремо цю штуку, цю ми складаємо сюди. Топ сокира. Це лопата, походу, якась. Вили. Ну і давайте ніж візьмемо. Це і це. Так, все. На цьому поки що все. Так. О, уже й перша машина під'їхала. Давайте перевіримо її. Саме головне, треба дивитися, щоб люди не почали прориватися, бо бувають такі, що спроби, коли люди питаються прорватися. Ух, який колір тут ще. Так, давайте документи мені свої. І давайте ви вийдете з машини. Будемо її перевіряти ліхтарем. Ультрафіолетовим. А, ще треба дістати з багажника все, тільки поводься з цим обережно. Добре, так, давайте опишемо це.
Так. Бочки з рибою. Так, це чисто. І тут, здається, також. Да, чисто. Так, тепер підемо, перевіримо. Так, машину, так, присідаємо. Ой, так. <clears throat> Тут у нас чисто. Там немає. Так, тут чисто.
Uro, uro, wasza robota.
Ага, тут не, ну, нормально, подвинься. Так, все без проблем. Так, бардачок пустий. Так, тепер давайте перевіримо документи. Ага, табу, так, табу, ось вони, так. Це збігається, збігається, збігається. А, ой, не туди. Збігається, збігається, звіт про... Так, сам папірець. 3, 4, все прям ідеально. <clears throat> А, ми ще номера з вами не перевірили. Давайте перевіримо номера. UAL. UAL. Ага, це ми ще не звірили. Ну, це UAL 6529 ВВ. І 6529 ВВ. Ну, в принципі, правильно все. <clears throat> Ага, треба ще поставити назад. Так, поверни багаж назад.
Arosko Wariszu.
Все, ну я думаю, ми зараз можемо. Ага, ні. Тут у нас розбите скло. Так, розбиті вікна. Ага, нема заднього бампера. Відсутні бампери. Так, все нормально. Фари цілі. Все. Ну, я думаю, тебе можна пропустити. <clears throat>
Хорошego dajna!
Все, давайте, поїхали. Давай, їдь. Я тобі даже двері закрию. А, я не можу? А, не можу. Так, наступна у нас така ось. Цікаво, що тут у нас зараз буде. Цього водія необхідно. А, я забув. Чекайте, F1. А чого? Ага. Все, я зрозумів. <clears throat> Добре, добре. Так, тут, я думаю, у нас чисто все.
Так, тут чисто, тут чисто. Ой, ні, ну все, ну все. Ну все, получається у нас. Давайте ми цю. А цю штуку можна вскрити? А, ні, нельзя. Це треба цим. <clears throat> А ось і гроші фальшиві у нас. Давайте його ми заарештуємо. Того з машини не сів, ні. Ну все, ти у нас відправляєшся у в'язницю. Цей у нас уже у в'язниці одна людина є, так що... Тепер давайте перевіряти будемо.
Snego dajna.
А, він усі колеса напхав. Опа, і знову гроші. Так, фальшиві, це добре. Так, це у нас... Що тут у нас? Ну-ка, давайте подивимось. Тут немає. Так, тут, здається, чисто, тут. <clears throat> От мені цікаво, здається, колись я бачив, що в піску було щось. Цю штуку перевіряли. Ого! А, то есть тут ще гроші є. Так, пісок перевірили. Так, а тут теж, здається, колись були. Так, там пусто. А тут що? Як тут нормально. Ну, все, виходить, що все.
Ada? At Madura.
Прибираємо. Ну і давайте ми зараз ще одну машину перевіримо. І тоді вже будемо закінчувати цей відеоролик. Стільки у нас трошечки грошей. Фальшивих. Це ми склали. І тепер давайте будемо дивитися, що там у нас далі. Що нас порадують, не порадують. А, тут ще машини ж потрібно зважувати. Так, одного ми вже закрили. Це значить було цей номерний знак. Тут водію 52 роки і машина зелена.
Snego dajna.
Ну, це, здається, а може бути, ну, зараз подивимося. Давайте для початку з машини.
Obar, nie madre problemu.
Це що? А, я бачу, що в цих от... Якось я бачу, що в тваринах провозили контрабанду.
Eć to was zarówka nyczko?
Такс, такс.
A ja lejno odkupić to was.
Ні, здається, все, ні, всі ходять.
Так. Це є, це є, це є, це чисто. Тут пусто завжди.
Вернися, не ташко сукачкає.
Так. Так. Давай документики свої.
Румшау от пікні.
Ага, перевіряємо, що ти тут у нас. Ілліч 57, це сходиться, це сходиться, сходиться, сходиться. А скільки тобі років? Ага, 44. Дві кози, 4 курки. Ой, курки. Раз, дві кози, 4 курки. Так. Все як положено, як за документацією. <clears throat> Так, тебе ми, значить, ну, пропускаємо. Ну, нема до нього претензій.
Акаристанис.
Аркістан нарешті.
Отлично.
Все. Нема до нього претензій, мені так здається. Так, ну що, ти їдеш у нас? А вага тут буде зараз показано. 4800. Ага, нормально. О, все правильно. А що не так? А, все ідеально. Бачите? Ну і оцю останню машину ми зараз відпрацюємо і будемо закінчувати відео. Я не думаю, що тут щось буде серйозне. Тіше, ти так не газуй. Це ми дістанемо, тільки здається, хорошо.
Стопу. Мадре или осторожно. Атайте баржу командире.
Так. А, ну це ми швидко з вами цей. Цю ми з вами швидко подивимось, бо тут машина ця така малесенька, легесенька, її особо тут не потрібно дивитися. Та й я думаю, документи тут будуть все добре з ними.
Мену арать гракла передомяти аде хандлюєш.
Так, товари.
Бадла сранская?
О, а це ми не дістали. Так. Ну, по цьому, здається, все. Багаж, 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 багаж. Миючі засоби. Два. Так. З цим все добре, з цим також. <clears throat> Цей. Ага, тут все добре, так. З цим у нас все сходиться. Давай. О, топор під топором.
Ропша радо. Шем буде то порядка.
Все повинно бути добре. Так. 7-2, все правильно. Так, це. Ага, чекайте, 5 червня, квітень, червень. Правильно. Правильно. І Правильно. Ну, в принципі, до тебе немає ніяких претензій.
Вас іду.
Все, грузи. Ну, до нього претензій у мене особисто немає. Так що тебе ми пропускаємо, бо ти ще громадянин Аркістану.
Радо туксаю аману, аджо бачиста.
Так що тебе можна пропустити, і ти можеш спокійно собі їхати. А колір машин тут зелений, 52. Ну це, в принципі. А ти з відкритим капотом? Ага, ні, все. А чого потрібно? А чого? А, маса транспортного засобу. Я не подивився на це. Ну, нічого, в наступний раз буду по-іншому. І на цьому я вже буду закінчувати наше відео. Підписуйтесь на канал, обов'язково ставте лайки, ставте колокольчик, це також біля кнопочки підписка. І дивіться наші наступні відео. Дякую за перегляд і всім пока!